Слава Україні! Розпочалась 439-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Вночі 8 травня 2023 року ворог знову атакував територію України, застосувавши іранські ударні БПЛА «Шахед». 35 із 35 дронів було знищено нашими захисниками. Продовжуючи тактику терору, минулої доби Російська Федерація завдала 16 ракетних ударів, зокрема по містах Харківської, Херсонської, Миколаївської та Одеської областей. Крім того, зафіксовано 61 авіаційний удар та 52 ворожих обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені серед мирного населення. Пошкоджено багатоповерховий будинок, приватні оселі та інша цивільна інфраструктура. Імовірність подальших російських ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Загалом протягом минулої доби було відбито 55 атак противника. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах. Протягом минулої доби ворог завдав авіаударів по районах населених пунктів Уди, Вовчанськ, Плетенівка, Бочкове, Мала Вовча, Нестерне, Бударки та Строївка на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Завдав авіаційних ударів по районах населених пунктів Гряниківка та Вільшана. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали населені пункти Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Западне, Лиман Перший, Берестове Харківської області.